Тепер у нас наступне. Знайди сторону трикутника, яка лежить проти кута 60 градусів, якщо радіус кола, описаного навколо цього трикутника, дорівнює 3 корень із третіх. Ну, от, звісно, ми розуміємо, що у нас довільний трикутник, малюємо довільний трикутник, має у нас А, Б, С. І, звісно, що кажуть у нас, що проти кута 60 градусів. Так? Побудуємо радіус. Радіус, оцей, ну, от, по точки перетинання, от у нас мають от такий радіус, радіус описаного кола. Тобто це точку перетину і ви отримаєте от такий, ну, от такий, от, скажімо так, схематичний такий вигляд, але от у зошиті клітинку все буде трошечки краще. І тому ви можете не обов'язково будувати коло, але можна просто схематично розуміти, що це у нас радіус описаного кола. І, звісно, ми позначаємо буквою R. У нам це відомо, що він дорівнює 3 корень із 3. І відомо, що синус кута А дорівнює 60 градусів. Нам потрібно знайти сторону трикутника. Є у нас така річ, як теорема синусів і теорема косинусів. Так? Чесно кажучи, коли мова йде, наприклад, що радіус кола описаного навколо трикутника, да, і мають вже кут, то ви можете використовувати саме теорему синусів відношення. Відношення в якому плані? BC відноситься синус кута А дорівнює 2R. Тобто ми обираємо лише дві моменти. От у нас BC на синус кута А 2 дорівнює 2R. Після того ми можемо знайти, чому дорівнює BC. BC дорівнює 2 помножити на 3 корень із 3 і помножити на синус 60 градусів. Синус 60 градусів корень із 3 поділити на 2. І ми, обчислюючи всі потрібні значення, ми отримуємо 9 сантиметрів. От така у нас є сторона трикутник, яка лежить проти кута 60 градусів. Тобто нам потрібно було знайти тільки лише сторону BC, тобто проти кута 60 градусів, тому що нам відомо R і відомо синус кута А. Тобто ми його використовуємо лише останні дві, формули. Тепер розглянемо наступне.
Наступна задача. У трикутника кут А дорівнює 40 градусів. Так? Далі відомо кут Б дорівнює 58 градусів. Да, от у нас два кута відомі, і нам кажуть, яка із сторін трикутника найменша. Тобто малюємо там трикутник, да, нам відомо, що А, відомо Б цей кут, і нам потрібно, яка із сторін потрібно найменша. Для того, щоб знайти найменше, да, то ми можемо знайти, чому дорівнює от саме третій кут. Достатньо. Третій кут дорівнює 180 мінус 40 мінус 58. Чому це дорівнює? 140. Можна отак от швиденько стовпчику, тому що на НМТ не використовують калькулятор. От 0 відняти 8, 2, там у нас 3 мінус 5, 82 градуси. От ми отримали третій кут. Тобто ми можемо сміливо сказати, що серед всіх кутів, от, да, от мова каже, яка із сторін трикутника найменше. І тому, якщо от мова йде про сторін найменше, то мається на увазі найменший кут. А у нас серед цих значень найменше являє у нас кут А. Тобто кут А дорівнює 40 градусів. Ось такі от у нас правила. Навіть не використовуючи теорему синусів, теорему косинусів. Наступна задача. Сторони трикутника дорівнює 30, 24 і 12. Знайти відрізки, на які бісектриса кута трикутника ділить його найбільшу сторону. Ну, по першу чергу ми можемо побудувати трикутник. Так? Давайте ми побудуємо класичний трикутник. Трикутник, так? Значить, А, Б, С. Ну і також от кажуть, там у нас 30, 24, 12 см дано, да? Значить, АС будемо вважати 30, далі БС 24 і АБ 12. Нам потрібно побудувати ще бісектрису. Да? Бісектриса – це кут ділить на піл, тобто кут Б ділить на два однакові кута. От ми побудували от бісектрису. Бісектриса БК. Значить, К належить відрізку АС. Ну, от дійсно, от нам бачимо, що воно належить, але не ділить на піл. Нам от кажуть, знайди відрізки, на які бісектриса кута ділить його найбільшу сторону. От ми побудували саме бісектрису найбільшу сторону. Тобто, ось нам потрібно знайти відрізки АК і КС. Для того, щоб знайти оці відрізки, звісно, ми вважаємо, що АС це найбільша сторона, і тому ми побудували БК. За властивості бісектрисою існує така у нас формула. АК відноситься як КС дорівнює пропорція, так скажемо, да? БА відноситься як БС. Це властивості бісектриси. Тобто АК відноситься КС, як БА відноситься як БС. Ну там вже була така річ, можна подивитися за підручником геометрії і пошукати властивості бісектриси, де дійсно у нас використовується цю відношення. Ну от нехай буде, позначимо, наприклад, через Х АК. Так? Через Х АК. Тепер нам потрібно з'ясувати, чому дорівнює ЦК. Ну, оскільки ми позначили АК Х, да, а С ми знаємо, то можна знайти, чому дорівнює КС. КС буде 30 мінус Х. Ну, а після того ми можемо скласти, використовуючи цю властивості бісектрис. АК у нас відомо Х, КС 30 мінус Х дорівнює БА у нас 12, БС 24. Ну і не слід забувати, що нам, звісно, не підходить число 30, тому дробові вирази обов'язково наявність область допустимих значень ОДЖ, тобто х не повинен дорівнювати 30, щоб ми розуміли, що нам це число не повинно бути. Після того ми можемо отак от тихесенько перекреслити, щоб записати у вигляді многочлена. 12 на 30 мінус х дорівнює 24х. Ну, розкриємо дужки: 12 на 3, на 10 на 3 – 30, 2 на 3 – 6, тобто 360 мінус 12х мінус 24х дорівнює 0. Мінус 12 мінус 24 це буде 36х зі знаком мінус, 360 переносимо з протилежним знаком і виходить х дорівнює 10. Це ми знайшли АК, тобто 10. А от КС можна підставити сюди і маємо, що 30 мінус 10 буде просто 20. Тобто іноді от такий варіант можливо для складання рівняння. Якщо буде відомі три сторони, у вас відома бісектриса, але пам'ятаємо, що бісектриса воно не ділить на сторону навпіл. Саме кут ми ділимо на однакові кути навпіл. А от відрізок ми не вважаємо, що вони однакові. Тому в таких ситуаціях, якщо у вас відомі всі три сторони, то можна просто використовуючи цю властивості, от бісектриси, да, властивості, можна спокійно знайти, навіть позначити через х спокійно, да, поставили, підставили, розуміли область допустимих значень і знайшли значення цього моменту. Ну, оскільки у нас 30 серед них немає, то ми знайшли потрібну нам корінь. Ну, такі от у нас, така у нас умова задачі. Наступне життя. Наступна задача. Нам потрібно визначити вид трикутника за кутами, якщо його сторони дорівнюють. Корень із 13, далі на значення 2 см і 4 см. От саме дуже також можу зустрітися в майбутньому на НМТ, стосовно, наприклад, відомі сторони, да, а праворуч, наприклад, сказати, який це вид трикутника. Тому от майте на увазі, що вам потрібно знайти. Умова каже, визначити вид трикутника за кутами, якщо сторони дорівнюють між собою. Найбільша сторона, для того, щоб ми могли розв'язати, нам достатньо виконати умову такого плану. От як потрібно визначити трикутника, якщо відомі його сторони. Якщо квадрат найбільшої сторони трикутника менше за суму квадратів двох інших сторін, то трикутник гострокутний. Тобто, якщо А найбільша сторона, да, і А квадрат менше Б квадрат плюс С квадрат, то найбільший кут А гострий і трикутник гострокутний. Так? Якщо друга ситуація, якщо квадрат найбільшої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то трикутник прямокутний. Тобто це мається на увазі дві катети, ну от якщо ви дуже нагадую, це дуже нагадує на попередню ситуацію, тобто про попередню задачу, яку ми з вами розглядали, там, де ми визначили вид трикутника, де у нас співпали дві сторони, то можна перевірити за допомогою теореми Піфагора. А якщо, наприклад, квадрат найбільшої сторони більший за суму квадратів двох інших сторін, то трикутник тупокутний. Тобто, якщо А найбільша сторона і А квадрат більше, ніж Б квадрат плюс С квадрат, то найбільший кут А тупий і трикутник у нас тупокутний. Тобто, що ми можемо зробити? По першу чергу ми потрібно от подивитися на умови. У нас яке число саме найбільше? Ну, якщо от стосовно використання квадратного кореня, то дуже Легко розуміти приблизне значення. От дивіться, у нас квадратний корень із 13. Ми повинні дізнати, які у нас два числа розташовано, щоб ми отримали точне ціле число. Ну, це буде корень із 9, це мається на увазі 3. Так? Наступне йде число корень із 16, тобто 4. Так ось, якщо от ми розташуємо корень 10, корень 11, корень 12, корень 13, 14 і 15, да, то порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да? Ділимо на пів, це у нас от десь каштал, тобто між корень 12 і корень 13, це десь посередині. Якщо розташовано 3 і 4, то це буде приблизно 3,5, 3,6, десь на кшталт. Да? Нам потрібно з'ясувати корень із 13, значить це буде десь 3,6, 3,7. Тобто це в усному плані. Можна от таким чином міркувати. Значить, це значення у нас приблизно 3,6, 3,7. Да? Далі у нас двійка і 4, значить у нас найбільше є 4. Тому в таких випадках ми можемо підставити, але потрібно визначити, який саме знак. Тому давайте ми підставимо. А у нас дорівнює 4 в другій. Ліворуч ми підставляємо b квадрат, це корень із 13 в другій степені плюс 2 в другій степені. 4 в другій степені 16, 13 у нас і плюс 4. Тобто 17, 16. Значить, у нас найбільше число йде саме число 17. Значить, це у нас трикутник гострокутний. Тобто, тому що у нас виконується саме перша властивість. Тому що от у нас найбільше число маємо 3, 17. А якщо у вас, наприклад, було б 15, то тоді була б третя властивість тупокутний трикутник. Тобто гострокутний трикутник виконується умова, коли саме найбільша сторона менше, ніж сума двох інших сторін в квадраті. Ну, тобто, це, якщо от дуже легко запам'ятати, пригадайте теорему Піфагора. Да? Що ми кажемо? Ми кажемо, гіпотенуза дорівнює сума двох катетів, да? Тобто сума двох сторін. Це вона дорівнює і він вважається прямокутним. Гострокутний – це коли стоїть знак менше. Тупокутний – це коли стоїть знак більше. І таким чином можна запам'ятати саме, ну, який у нас вид трикутника. Це дуже актуальне завдання, яке може також зустрітися на НМТ. Тепер розглянемо наступні задачі. Наступна умова задачі. Ми, наприклад, маємо сторони трикутника дорівнює 6, 14 і 18. Нам потрібно знайти медіану, проведену до найбільшої сторони. Так, значить, От, по першу чергу ми не знаємо тип трикутника, тому ми будемо вважати, що це довільний трикутник. От ми побудуємо довільний трикутник і мають у нас А, Б, С. Нам відомо, що сторони трикутника дорівнює 6, 14 і 18. І нам потрібно провести медіану до найбільшої сторони, тобто 6, 14 і 18. Так? Нам, відповідно, ми вважаємо, що АС – це найбільша сторона, мають 18 дійсно сантиметрів. Там у нас 6 і 14. Так? 6 і 14. Значить, нам потрібно побудувати медіану. Медіана у нас будується таким чином. Б, О, нехай буде. Можна і іншу букву, можна неважливо. Але ми вважаємо, що це БО. Оскільки сторона АС найбільша, то ми будуємо медіан БО. Добудуємо, звісно, даний трикутник. Давайте от добудуємо, да, до паралелограма. Паралелограм це мається на увазі так, і от повинна бути паралельні. І можна сказати, що от саме така річ, якщо ми проведемо далі, ніж медіана, то ми отримаємо діагональ паралелограма. Діагональ паралелограма, діагональ має БД, а БО це у нас медіана трикутника АБЦ. Тепер, що нам відомо? Нам відомо, що АБ дорівнює 6 см, БС дорівнює 14, АС дорівнює 18. За властивості діагоналі паралелограма, да, а властивість <clears throat> паралелограма кажуть, що сума квадратів діагоналі паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Тобто, мається на увазі, оце будемо позначати D1 і D2. А сторони у нас А і Б. Так от, існує у нас така формула специфічна. D1 квадрат плюс D2 квадрат дорівнює 2а квадрат плюс 2аб плюс 2b квадрат. От у нас така специфічна формула, і ми його будемо застосувати, можемо застосувати. Тобто, от за властивості цих діагоналей ми вважаємо таку формулу. А у нас це АБ, Б, С, С у нас Б. Можна позначити, нехай буде БД через Х. Да? От ми просто позначимо, тому що ми нічого не знаємо. Але ми знаємо точно, що 18х квадрат, 18 квадрат плюс х квадрат дорівнює 2 помножити на 6 квадрат, 2 помножити на 6 квадрат плюс 2 помножити на 14 квадрат, тобто використовуючи цю властивість. D1 у нас є, тому що у нас вийшло 18 см, тому ми його і поставили. А от BD нам потрібно знайти. І тому, коли ми обчислюємо всі потрібні значення, ми виходить у нас на що? На те, що обчислення призводить до 324 виходить. Ну, тобто обчислюємо там значення, да, 324 плюс х квадрат дорівнює 464. Нам потрібно, звісно, знайти х квадрат дорівнює 140. Але у вас 140, звісно, не виходить винесення, ну, скажімо так, обчислення. Якщо було б 144, то було б 112, тобто 12, да, тому що 12 в другій степені це 144. А у нас 140. Його потрібно не писати там просто корінь із 140. Давайте я зараз ще раз покажу, як от таким чином робиться, щоб не гаяти час, от яке тобі число потрібно, ну, отримати за знак квадратного кореня. Тобто х дорівнює, от саме корень квадратний, і нам потрібно з'ясувати, яке число йде. 140 сміливо розкладаємо за допомогою ознаки подільності. Тобто кожне число завжди починаємо двійки. Якщо ви скажете одразу 4, то це неправильне виконання розкладання на множники. Тому кожне число використовується ознаки подільності. На 2 точно ділиться. 70 на 2 – 35, на 2 вже не ділиться, на 3, 3 додати 5 – 8, воно не ділиться на 3, тому на 5. 7 на 7 – 1. І от у вас вийшло дві однакові числа, де ми пишемо один раз і виноситься за знак квадратного кореня. А 5 і 7 залишається 35. Корень квадратний 35. Ну, а також це ми знайшли стосовно BD, а от за властивості діагоналі, да, BD вона чому дорівнює? Ну, якщо нам потрібно знайти BO, да, значить це потрібно BD поділити на 2. Тобто те, що ви отримали все число, ділимо на 2. Виходить просто корень із 35. От вам знайшли саме медіану цього трикутника. Але не бійтеся добудувати, навіть якщо у вас, наприклад, відомі три сторони і відомо, наприклад, що ви провели медіану, то в таких випадках ви можете добудувати цю цей малюнок у ритм паралелограма. І тоді ви отримали паралелограм, де у вас відомий діагональ, да, і відомі у вас дві сторони точно. Навіть якщо площу можна знайти, в принципі, паралелограму, а потім поділити на пів, щоб отримати площу трикутника. Можна і таким от шляхом. Тому не бійтеся це робити. Не можна отак от сидіти і, дивлячись на цей малюнок, нічого не побудувати. Тому не бійтеся. Можна побудувати медіану, можна побудувати бісектрису, висоту, якщо вам щось не вистачає. Але не забувайте, що висоту завжди поміщаємо під прямим кутом. От ви знайшли вже БО медіан трикутника АБС. Ну, така у нас справа.